Привіт, ти не... Блін, стіл заляпаний. Ну да Бог з ним. Привіт, ти на каналі Юлька175. Класно виглядаєш. Я бачу, ти вже з пивасиком. Цікаво, з яким? Блін, напиши в коментарях, що ти зараз п'єш під мій відос. Я до тебе з новинками. В мене тут три новинки від Underwoodів і один від Rebrew. <laughs> Сьогодні якось не густо, але не хочу, знаєш, сильно набухуватись сьогодні. Я тут вже просто пила львівське ось таке Спадок. Чисто чепуха просто. Відрізняється від звичайного львівського тільки тим, що додали карамельний солод, і він трошки приховує цю болотяність і цей аромат якогось підвалу, тобто воно більш пахне карамелькою. А так, ну, шмурдєла просто люта. Не треба ото називати було його Спадок, мені просто соромно за львівське. Блін, назвали б, переробили б краще якось портер львівський, можливо, туди додали якоїсь ванільки чи щось такого, чи більше карамелі, і його б назвали Спадок. Тоді якось було б, знаєте, не соромно. Так, що тут в нас наварили по крафту? ORANGEADE від Underwood, це в нас отакий радлер. А потім KRUSH чи KRUSH, не знаю, як правильно. Quake IPA, ось така. А потім тут у нас SPRING SAISON Farmhouse Ale і кажан Mango Milkshake від Underwoodів. Погнали пити! Почну я, звісно, з ORANGEADE Радлера. Це перевипуск, <laughs> хотіла сказати, переварка цього пива. В тому році вони його також варили чи літом, чи десь там в травні. І, до речі, раніше він був 4,8, по-моєму, алкоголю було, зараз всього 3. І тоді, коли я його пила, то він був схожий скоріш на, знаєте, апельсинову іпу. Він був гіркий і, ну, реально, наче іпа з апельсиновим соком. Я тоді чогось іншого очікувала, мені, чесно кажучи, не дуже сподобалось. Банка офігезна. Таке реальне відчуття, ніби це шкірка апельсину, і ти, коли її мацаєш, воно прям таке рельєфне, там такий цей лак. Ну, круто. Блін, краще б ви, <laughs> слухайте, заморочувались більше над тим, що всередині все ж таки, бо щось Underwood прям скатується. Давно не було нічого прям крутого, класного. Тобто, ну, в них прям середня оцінка там 3,7, 3,8 максимум. Нема нічого розйобного, там щоб 4 навіть поставити. Все таке щось посереднє, мильне, якесь все мутне стало. Чесно, мені Underwood перестає прям подобатись. Не сказати, що він в мене колись прям був в топчиках, але, ну, було, здається, краще.
Так, до речі, в нас в складі що тут є? Да. Спочатку треба було склад читати, а потім вже дивитись, блін, от я не можу, щоб не розлити десь пиво і потім його не витирати. Так, зараз я налью, коротше. Щось вже він якийсь не сильно апельсиновий. Сік концентрований апельсиновий, солод пшени... Бля, нахіра тут пшеничний солод? Все ж не пшеничка. Мене реально почало бісити, що вони в усі ці фруктові свої пива, та й взагалі, мабуть, в усі пива додають пшеницю. Щоб що? Ну, колір, блін, ну воно знову якесь непрозоре, хоча майже прозоре, ладно. Воно майже прозоре, але якесь не апельсинове. Ну, що ви скажете? Ну, схоже просто на жовтий лагер такий звичайний. Чи на пшеничку. Ну, ніяк не на апельсиновий, блін, радлер. Воно пахне апельсинчиком, до речі. <laughs> Пахне непогано. Якось не дуже приємно. Хотілося, щоб воно прям було якось більш апельсинове. Ну, по смаку це вже радлер. Це вже краще, ніж минулого року, бо там прям була якась така гірчинка іпи. Тут прям лагірочок з апельсином, але пиво відчувається. Оце прикольно. Зараз ще ковть. Угу. Подобається. Дуже питке. Апельсин класно відчувається. Відчувається, що він натуральний. Прикольно, що відчувається пиво. Просто лагер. Просто класний звичайний лагер, плюс реально апельсиновий концентрований сік. Реально таке відчуття, ніби його прям, ну, віджали, цей апельсин. Дуже сочно, смачно, але присмак є якийсь. Знову цей неприємний. Блін, я не розумію. Йде якийсь присмак, мабуть, цього пшеничного солоду, який мені не подобається. Я щось зовсім розлюбила вже пшеничне пиво. Я тут відчуваю цю пшеницю, вона мені зайва. Краще б це був просто лагер, солодовий, нормальний лагер, блін, з апельсинами. Все ж таки цей присмак пшениці я відчуваю, але смачно, все одно класно. Дуже таке літнє, питке, прямо апельсинове пиво. Класно. Мені подобається більше, ніж в тому році. Але нахіра піхати усюди пшеницю? От нащо? От давайте наступне. SPRING SAISON Farmhouse Ale. Farmhouse. Невже тут також є пшениця? Солод пшеничний? <laughs> Твою мать. Блін, давайте останнє. Солод пшеничний. Тут ще й пшеничні пластівці. <laughs> Господи. Нащо ви усюди піхаєте, блін, пшеницю? Слухайте, ну навіть у Львівському нема ніякої пшениці, наче.
Тут ячмінь. Ну, тут, правда, ще крупа кукурудзяна, солодовий екстракт, але там хоча б нема пшениці. <laughs> Нахрена вона тут? Ви реально це якось просто здешевшує, господи, здешевшує производство пива, или, ну, на що це впливає? Ну, напишіть, хто знає, в коментарях, може, це так треба. Я просто, мені здається, я оце, крім Underwood, більше Underwood і, господи, Волинський бровар. Також усюди ця всрата пшениця, і оцей замилений іде цей пшеничний смак. Навіщо він? Ой, так, мені ще <laughs> не подобається, що мені здавалось, що тут намальоване ось це ось жовтеньке, ну, абрикоси. Ну, скажіть, що це абрикос, ну, в розрізі. Це типу кісточка і, ну, абрикос, наче. Це кульбаба, походу. <laughs> Блядство, кульбаба. Я була впевнена, що це абрикоси, і мені ця баночка здавалася такою класною. Ну, вона, в принципі, класна, але коли для мене це були абрикоси, воно було якось цікавіше. А виявляється, я просто почитала склад, що тут, ну, крім солоду пшеничного, щоб його цвіт ромашки, цвіт кульбаби, цедра апельсину, ну, хміль дріжджі. Я так розумію, що це намальовано синє, це, типу, мабуть, ромашки, жовте — це, мабуть, кульбаби. Блін, краще б це були абрикоси. Щось я якось розчарована. 6,5 тут, до речі, алкоголю. Так, а чого я тоді п'ю не те, що менше? А, пофіг, яка різниця. Так, 6,5 алкоголю. Farmhouse Ale. Ну що, цікаво, чи буде він прям воняти сіном, навозом і усім цим. Блін, ну ви вірите, що там цвіт ромашки, цвіт кульбаби, що це смачно. Я, правда, ніколи не куштувала варення з кульбаби, я знаю, роблять. Мені це завжди було дивно. Ну, блін, ну там же цукру, типу, дофіга фігачать в те варення. Ну, там ще можна повірити, що воно смачне. Я, ну, з ромашки я пила тільки чай, якусь настоянку. Чесно, таке. Взагалі не моя тема, оце все трав'яні чаї. Ну, кульбаба, ну, мені здається, вона, ну, гірка якась буде. Ти їв кульбабу? Напиши в коментарях. Блін, я в дитинстві навіть її не куштувала. У мене <laughs> якось ніколи не тягнуло їсти кульбабу. Блін, ну знову це мутне просто пиво. Воно у них однакове, ця мутність. Блін, ну реально, я не знаю, їх покусав волинський бровар. Ну що ж таке? Ну скільки я буду казати за ці пшеничні пластівці, ну приберіть їх. Пиво стає просто замилене. І рейтинги, може, вище будуть.
Ох, блін, ну фармхауси всі для мене смердючі. Він прям воняє сіном. Прям тупо сіном. Сіном, травою і, може, трошки цими ромашками. Блін, пити не дуже хочеться. Ну там має бути трошки цедри апельсину, вона має все врятувати. Я просто вірю в цю цедру апельсину. Краще не нюхати, коли п'єш. Ой, ой. Ху-ху. Гірке, мильне. Ой, фу. Ух. Спочатку йде така реально, наче кислинка апельсинова, шкірка апельсинова, потім розкривається така трав'яниста гіркота і мильність, просто довбана мильність. Ну, не знаю, повна херня. Блін, і потім от зараз розкривається цей присмак ромашки, ромашкового чаю. Ну, типу, наче все непогано. Мені здається, хтось любить оцю гіркоту трав'янисту, і взагалі хтось любить фармхауси, дивні люди. Але мильність, воно мильне, воно наче шампунь ромашковий. Ну, жесть, реально присмак шампуню. Та ну, все, мені нема що сказати, фігня повна. Давайте закінчувати вже з цими пшеничними, блін, underwood. В мене є великі надії на цей манговий кажан. Бо там манго. Все з манго має бути смачним. Мені потрібен келих. І так. Круш або краш. Хочеться вірити, що краш має воно читатись. Це в нас Квейк Іпа на подвійному сухому охмеленні. Гарна баночка. Ну, з дизайнерами в них все добре. В них не добре <laughs> тільки з інгредієнтами і з пивоварами щось. 5,5 алкоголю. Тут у нас квейкові дріжджі використовуються, які типу дикі. Вони такі там десь на полі бігають, їх потім хапають і додають в пиво. І чим вони більше там на полі десь бігають і стають більш дикими, тим крутіше буде пиво. І знаєте, не кожен зможе їх піймати, тому це пиво вариться дуже рідко. Що тут у нас в складі, крім пшеничного солоду? Пшеничні пластівці, вівсяні пластівці, хміль, хмелевий екстракт. <laughs> Господи. Я думала, крім оболоні і львівського в крафті таке не використовують. Блін, просто стидоба.
Блін, я таке відчуття, що більше не буду купляти Underwood. Ні, ну вибачайте, ну, типу, коли там в пиві за якихось 30 гривень ти зустрічаєш там солодовий хмелевий екстракт, ну, типу, ще ок. Хоча все одно не ок, але, ну, за ту ціну ок. А тут, ну десь 80 мінімум. Ну, навряд чи воно коштує менше. Апельсиновий той 77 на сайті. Ну, і це десь, мабуть, навіть більше. Хоча, ну, коротше, не менше 70 точно. 0,3 всратих. І тут грьобаний екстракт. Екстракт хмелю. Ну, блін. Причому, що тут написано, що, до речі, тут використовується хміль цей KRUSH, тому воно так і називається. А ще Спектрум Мозаїк і Поляріс. Блін, хмелевий екстракт. Пиздець. Більше не буду купляти Underwood. Це реально, мабуть, востаннє. Тільки якщо буду бачити якийсь рейтинг, там просто 4,2, там 4,5. Менше не буду більше купляти. Чесно, не цікаво стало. Усюди ця пшениця, ще й усякі, блін, екстракти. Ну ладно, ORANGEADE мені, в принципі, сподобався. На сайті він 77 у Underwoodів. В Сільпо він буде, ну, 85, там, я не знаю, пусть буде. Ну, фіг знає, ну можна взяти одну баночку. Ну, чи настільки він, типу, крутий? Ну, якби не було цієї всратої пшениці, так. Ну, блін, а в цілому можна купити просто, в принципі, блін, ну, львівське Ніво, ну, вонюче. Якесь, не треба якийсь невонючий лагер. Микулинське можна взяти. Микулинецьке. Блін, я знову забула, як правильно. Микулинецьке, наче. Микулинецьке якесь пиво, звичайний лагер. І апельсинову сандору. І змішати. Щоб було 3% алкоголю, це десь скільки треба, блін. З мене з математикою не дуже, там десь, ну, мабуть, 60 пива, 40 соку, десь так. Буде вам 3% алкоголю і буде, в принципі, апельсиновий радлер. Чи треба купляти ось це? Та фіг знає, мабуть, я реально краще б змішала Микулинецьке з апельсиновим соком. Ну, така назва прикольна. Краш. Типу, ти мій краш. Чи буде це моїм крашем? Ну, пахне, в принципі, квейками. Такий в них специфічний кисленько-гіркувато-трав'янистий аромат. Ну, це прям, ну, саур іпа. Дуже воно прям кисле. Таке тропічне, в принципі, наче також з якимись лимонами, апельсинами. Ну, мені здається, аж якось занадто кисле. Кисле і гірке, і сухе. Кисла, суха, гірка і пашка. Не занадто гірка, більше кисла. Після смак знову мила пішов. <laughs> Спочатку хотіла сказати, йде на після смаку тропіки. На після смаку йде знову якась трава і мило.
Блін. Та я просто навіть це допивати не буду. Я така думала, блін, зараз все це повідкриваю, буду там щось, знаєте, готувати. Сьогодні, до речі, хочу приготувати спагетті з фрикадельками в томатному соусі. Думаю, що оце все пиво повідкриваю, трошки на камеру там сьорбну і буду, типу, пити і готувати фрикадельки. Фіг там, я це просто... Я скоріше, мабуть, буду львівське допивати. Блін, ну це пиво просто на один раз. Ти не захочеш його знову купувати. Ну просто навіть якщо ти там великий крафтолюб, купити це, ну просто коли після смак якоїсь трави йде, і просто воно якось незрозуміло кисле. Ну, Sour IPA вона більш смачна. Ну, я взагалі люблю Sour IPA. Тут воно якесь перекислене. І цей післясмак. Sour IPA, да, ну, непогано. Хоча, можливо, це, в принципі, доп'ю, але, знаєте, без радості. З радістю тільки ORANGEADE доп'ю поки. <laughs> Отой фармхаус точно виллю нафіг ці ромашки, блін, з кульбабами. <laughs> Це пиздець. Ні, ну я розумію. Вони хочуть робити якесь, типу, прям українізоване, так сказати, пиво, беруть наші ромашки, наші кульбаби, але, ну, не, блін, ну не смачно. Скільки хто не додавав ці всякі ромашки і кульбаби, була херня. Вийшла херня. Може, досить додавати? Ну, от з бузиною ще, типу, норм там щось буває, виходить. Ромашки, кульбаби, ну серйозно, я не знаю, давайте разом подумаємо, що можна в нас ще такого, крім буряку і ромашок кульбаб, додати? Ну, шипшину додавали. Шипшина, до речі, прикольно себе розкриває, бо вона кисленька. Блін, додали б шипшину. Вона не весняна. Зараз, мабуть, шипшину не купити. Вона, мені здається, така осіння, вона осінню з'являється. Ой, навіть не знаю, реально. Ну, у вас там, я думаю, цілий штаб з людей, які розробляють оці всраті смаки. Нехай порозробляють якось краще. Я думаю, якщо поміркувати, то в нас є якісь більш прикольні ягоди і трави для того, щоб зробити якийсь сейшн, сезон більш смачний. Блін, не гіркий і не прям такий трав'янистий. Блін, а якщо якусь медуницю, чи як там оця квіточка, точно. Медівниця, медуниця, коротше, вона, по-моєму, по-російськи називалося в дитинстві. Вона, типу, була солодка, що ми облизували там жопки цих <laughs> квітів, і вони були солодкі. Блін, може щось таке зробити? Ну, буде таке медове трошки. Можна ще щось додати. Ну, в принципі, там цедра апельсину плюс мед. Ну, блін, мені здається, точно смачніше, ніж бляха кульбаба. Ну, гірка кульбаба. Там же оцей білий сік в неї, в кульбабі. Як він може бути смачний? Нам ще в дитинстві казали, що усюди, де є цей білий сік, ну, типу, в ніжці, коли відриваєш, воно гірке, значить, і, типу, не можна це їсти, бо отруєшся. Блін, не буду те пиво точно допивати.
Ой. Та ні, ну. Блін, оця кисла гірка фігня. Господи, кажан, на тебе просто одна надія на тебе. Де мій бокал REBREW з котиком? Чесно, навіть вже не пам'ятаю, звідки я взяла цей келих. Мабуть, купила сама. Вони мені точно не дарували. REBREW мені ніколи нічого не присилали, не дарували і взагалі клали на мене <laughs> болт. Ну і ок. Блін, ну келих класний. В них там завжди виходять нові келихи. Блін, мені, до речі, дуже подобається ось цей кажан намальований, класний. Чого кажан? Це в нас манго мілкшейк Апа, охмелене пиво з пюре манго. 5,2 алкоголю. Вони кажуть, виявляється, ну, хто добре знає біологію або любив дивитись National Geographic, мабуть, знає, що кажани люблять манго. Того це кажан. Ну, прикольно. В принципі, мені подобається і назва, і етикетка, і я сподіваюся, тут буде дофіга манго. В складі воно є. Ах, блін, солод пшеничний. Сука. <laughs> Знову 4 банки, блін, і все з цим пшеничним солодом. Ненавиджу. <laughs> Пластівці вівсяні. Ну, це тому, що мілкшейк. Пюре манго, лактоза тут у нас є. Колір гарний. В принципі, манговий. Більш цікавий, ніж оці всі фармхауси і вся ця квейкова фігня. Ну, я просто вже туди аж занурююсь, щоб знайти манго. Ну, воно пахне манго, але якось не, ну, слабувато. Якось замало манго, замало мілкшейку. Вже можу сказати, кажан би це пиво не випив, мабуть, не поніс би з собою кудись. Манго зелене відчувається. Воно якесь несолодке. Трошки солоденьке, трошки мангове. І гірчинка потім іде. Ну, не вистачає, блін, солодкого манго. Ви не могли взяти спіле манго? Нафіга ви взяли не спіле манго? Ну, кажани ж, мабуть, їдять спіле манго. Чи ні? Ну, якби б ви написали, ну, типу, смак зеленого манго, Ну ок. Ні, ну класна консистенція, воно м'якеньке, воно прям таке якесь кремове, легко п'ється. Але ти таки п'єш, і, блін, і якось очікуєш прям таку сочність, солодкість манго, а її нема. Ти такий, блін, <laughs> якось обламує. Знаєте, пили і більш мангове, коротше, пиво. Не вистачає мені солодкого манго, прям, бо тут воно таке якесь зелене. Я впевнена, що, ну, REBREW вони зазвичай, знаєте, не жлобляться і вони, типу, кидають багато. Там, якщо зефір, то кидають багато зефіру. Якщо тут написано пюре манго, я впевнена, що манго вони додали дофіга. Просто чи пюре було не солодке, чи воно так зіграло там з дріжджами і хмелем. Ну, типу, смачно, але, знаєте, от чогось не вистачає. Тобто сказати, що я там візьму другу, третю банку, і я там про це пиво буду згадувати, та, мабуть, ні. Ну, норм, ну, смачненько. Ну, в принципі, серед всього, що я сьогодні пила, мабуть, це все ж таки топчик. 50 відтінків жовтого сьогодні в мене. А що я можу сказати? Ці дві баночки повна херня, не бери. Взагалі нічого не втратиш, якщо не спробуєш цей фармхаус і цей KRUSH або краш. Блін, краш чого він? Точно не мого серця. Так, це дві повна фігня. ORANGEADE прикольно, але можна намішати самому вдома. В принципі, якщо не хочеш нічого мішати і є, так сказати, зайві кошти, можна купити ось це. Бо, в принципі, прикольно. Воно, до речі, найпрозоріше з усього сьогодні. Мені більш подобається, ніж минула варка. Непогано. Приберіть тільки ці, блін, пластівці пшеничні, чи що, чи пшеничний солод. Оце також можна скуштувати, цікавенько. В принципі, знаєте, для тих, хто не любить прям, ну, дуже таке фруктове пиво, мабуть, зайде, бо тут, ну, пиво з присмаком манго, м'якеньке, і гірчинка є, все, типу, прикольно. Ми, може, просто такі, як я, ну, вже такі розбаловані. Я вже коли читаю там манго мілкшейк, я там хочу, щоб там було прям манго таке, що ти, типу, прям їш це манго. Але все ж таки це не... Господи, це не смузі і не саур, і, можливо, воно таки має бути, але я хочу, щоб воно було більш солодке. Все, ці два раджу, то повна шляпа, і Underwood я, мабуть, більше купляти не буду, чесно.
Поки за останній, мабуть, рік я нічого не згадаю, що було прям розйобне класне. Ні саури. Саури в них пішли мильні з цією всратою пшеницею, всякі фармхауси, світле пиво також пшеницею. І темне пиво в них ніколи не відрізнялось якимось прям офігезним смаком. Тому Underwood, вибачайте, але прощавайте, не хочу пити більше ваше пиво. Rebrew, ну, норм. Ну таке, ну там рейтинг також не дуже. Там також, по-моєму, 3,80 там скільки-то. Це, типу, слабувато для rebrew, бо всі, мабуть, очікували, що буде таке манго більш солодке, таке насичене, а воно, ну, слабувате. Відчуття, що вам підсунули просто зелене манго. Кажани б не одобрили, і я також. Все, що, пока. Ти вже, мабуть, допив своє пиво. Блін, я знову щось забагато бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все, давай, давай, пітюню. Лови цілуночок. Пока!